Спецпроект «Еспресо» про вибори в США. Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Сім днів «Еспресо» пильно стежитиме за виборчим процесом. Сім днів, починаючи за чотири дні до виборів і закінчуючи наступним днем після оголошення результатів. Сім днів про долю виборів в США на всіх платформах «Еспресо». Ексклюзивні ефіри з прямими включеннями, новини в реальному часі, включення з місця подій та коментарі експертів. Наші кореспонденти будуть працювати в ключових штатах, де зустрічатимуться з представниками виборчих штабів, виборцями, представниками діаспори та переселенцями. Ми з'ясуємо позиції кандидатів стосовно України та їх вплив на майбутнє наших відносин. Підготуємо спеціальний випуск з підсумками та прогнозами для України. Вся інформація в ефірі «Еспресо», у наших соцмережах, в стрічці новин на сайті. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з тридцять першого жовтня по шосте листопада в ефірі «Еспресо».